Сторінка 94, параграф 25. Проблематика поезії Ліни Костенко «Кольорові миші». Коротко про Ліну Костенко. Ліна Костенко, 1930 рік, народилася в місті Ржищеві, що на Київщині. Поетеса, найвідоміші твори поезії, «Крила», «І все на світі треба пережити», «Страшні слова, коли вони мовчать», роман у віршах «Маруся Чурай», історичний роман «Берестечко». Ліна Костенко народилася в учительській сім'ї. У дитинстві мріяла стати льотчицею, тому вирішила почати тренування ще малою. Узяла мамину чорну парасольку, натягнула на її каркас простирадло, парашут маєш бути білим, забралася на горище і, відкинувши драбину, стрибнула. Вона забилася, але не плакала. Тоді з мрією підкорити небо і розпрощалася. Ліні було 11 років, коли розпочалася Друга світова війна. Десь у 14 почала писати вірші, а в 16 з'явилися її перші друковані твори. Школу закінчила з відзнакою, здобула дві вищі освіти. Костенко завжди писала тільки те, що хотіла, і говорила, що думала, не підлаштовуючись під обставини. Свою безкомпромісність вона успадкувала від бабусі, яка вчила онуку любити свободу і бути чесною, а ще мати своє я. Мотив неповторності людини як особистості проходить через усю її творчість. Бути собою, не підлаштовуватися під ситуацію, цінувати свободу навчає вірш Ліни Костенко «Кольорові миші». Проблематика вірша Ліни Костенка «Кольорові миші». Головна проблема, яку розкриває Ліна Костенко у вірші «Кольорові миші», це зіткнення яскравої фантазії та сірої буденщини, особистості і маси. Людину, яка помітно вирізняється з натовпу, а таку називають білою вороною, не завжди розуміють. Головна героїня, дівчинка Анна, має багату фантазію, вона творча особистість. Їй протистоїть сусід, звинувачуючи у тому, що Анна робить із сухих кленових листочків кольорових мишей. Насправді, сухе листя перетворюється на кольорових мишей лише в казці, яку вона придумала. Бачите, чаклунка дівчинка збила з пуття його дітей, котрі забули про свої цяцьки. Їм сняться незвичайні кольорові миші. У вірші порушено кілька проблем: особистість і натовп, сіра маса, неповторність кожної людини як особистості, особливо творчої, здатність протистояти насиллю над індивідуальністю, шлях кожної людини – шлях до самоствердження. Сукупність проблем називають проблематикою художнього твору. Вірш хоч і розповідає про давні часи, коли відьом і чаклунів спалювали на вогнищі, проте читачі розуміють, що проблематика вірша актуальна і сьогодні. Кольорові миші. Давно, іще в 600 якомусь році, ну цебто більше як 3 віки тому, коли носили шпаги ще при боці і розважали стратами юрму, коли відьом палили при народі, коли наук не знали ще Ладом. Кажу, давно, кажу, у Вишгороді. Підсудна Анна стала перед судом. Було тій Анні, може, 10 рочків. Її привів розлючений сусід. Багряне листя, кілька тих листочків, останнє листя із кленових віт. Було на стіл покладене як доказ, і шаруділо тихо на сукні. Осіннє сонце, яблуко, недоквас, стояло в голих кленах у вікні. І той сусід сказав тоді у тиші: «Панове судді, я її привів. Вона робила кольорові миші з оцих ось жовтих і сухих листків. Ото складе листочок до листочка, два рази хукне, так і побіжать. У мене діти, в мене син і дочки, у них цяцьки так жужком і летять. Вони були нормальні і здорові, і ця чаклунка збила їх з пуття. Вночі їм сняться миші кольорові, отих мишей немає нам життя». Тоді суддя в судейській чорній мантії сказав: життя – це справа без гарантій. Чаклунок ми караєм по закону. Перехрестіться, пане, на ікону. Скажіть суду, вона із димаря вночі літала, чи згасила зірку, чи вам ті миші згризли сухаря, а чи прогризли у підлозі нірку? Сусід сказав, що миші ті якраз такої шкоди не чинили зроду, що в господарстві наче все гаразд, а йдеться швидше про моральну шкоду. Суддя спитав: вони на вас гарчать? Та каже, ні, але вони яскраві. Два рази гукнув писар на печать. Сиділа тихо дівчинка на лаві. Був сірий день, і сірий був сусід, і сірий стіл, і сірі були двері, і раптом нявкнув кольоровий кіт, залив чорнилом вирок на папері.